Картопля запечена з м'ясом у горщиках, дуже смачна і ситна страва. дев'ятсот грамів свинини нарізаю некрупним кубиком. Моркву і цибулю також нарізаю, загальна вага овочів складає триста грамів. Картоплю часточками вісімсот грамів. На суху сковороду відправляю м'ясо, підсмажую десять хвилин. Додаю сіль та спецію до шашлику. Перемішую, виймаю. Вливаю олію, підсмажую моркву з цибулею до зарум'янення і додаю сушену натуральну паприку. Якщо немає, цього робити не обов'язково. Далі підсмажую картоплю до зарум'янення. Заправляю спеція до картоплі, сіль, перець, копчена паприка, домашня спеція. І коли вимкнула вогонь, додала три зубки часнику. Можна додавати сушений. Коли всі складові підготовлені, збираю горщик докупи. На дно викладаю зажарку, посередині м'ясце, а зверху картоплю. Додаю чайну ложку томатного соусу і вливаю приблизно двадцять-тридцять мілілітрів вершків. Якщо немає, можна замінити водою. Закриваю кришками і ставлю у холодну духовку година п'ятнадцять. Наступне три столові ложки сметани, трішки натираю сиру, все перемішую. Дістаю горщики. Викладаю сир зі сметаною, не закриваючи кришки, відправляю назад у духовку ще на п'ять хвилин. Смачного!